Доброго дня, друзі! Сьогодні ми в Карпатах. Плануємо виїзд за грибами. Дивіться на вигляд з нашого вікна чарівний в Татарові. І от зараз у нас є такий хлопчик Васька. Його ніяк не вдається нам сфотографувати, але він уже замість дверного дзвінка показує, хто має заходити в хату. Запускаємо, Васька, запускаємо. Давай, давай, дядько, давай. Все. А я вам показую ще вигляд. От сьогодні саме серед такої краси ми будемо з вами збирати грибочки. Поки варяться яйця, у нас тут тарахтон внизу. <laughs> Тут кабан. Такий кабан. Кабан такий Васька. <laughs> Хороший кабан. Тут як тут уже. Отаке. Юля покаже клас. Не бійся, я тут біля тебе тупаю. Ще не бійся. Йома, яка здорова красуня.
Вже вирвано.
Та ти що? Оце лисичка.
О, там ще й.
Дивіться, скільки лисичок. Ох ти що. Йо-моє. Знімай. Яка краса. Та ти що, які лисички преміум. Там ще бачиш, да?
Угу.
Давай мені лижиці. Дивись, там ще бачиш в цьому. І сюди можна, в принципі, зайти буде. Друзі, оце то попали на місце. Дивіться, я в шоці. Карпати нас зустріли не білими грибами, а лисичками спочатку. Дивіться, от. Яка красуня. Йо-моє, яка краса. Дивіться, тут лисички. Раз, два. Вот. Ще лисички. Ще лисички. От ще лисичка. Яка краса! А ось дивіться, ще лисичка, яка здоровезна. Пані. Йо-моє, диви, яка лисичка. Я в шоці, дивіться, друзі, на одному місці просто. Такого ми ще не бачили, дивіться, Юля далі ріже. Ось. Дивіться, на одному місці. Просто. Там, бачиш, жов... жовтизна, там і там. Ріж, я знімаю тебе зверху. Та ти що? Яка краса! Та ти що? А вон лівіше, бачиш, ще виглядає малесенька. А навіть не малесенька.
Та ти що? Оце ти зняла. Я в шоці. Крутяк.
Ну, тут лисичка і там.
І тут лисичка ось. Йо-майо. Ой-ой-ой. Яка краса. І ще оця красуня. Це капець. Це за п'ять хвилин на одному місці просто. Друзі, <laughs> я в шоці просто. Просто цяточка була. Дивіться, що ми зараз виймемо звідси. Це ж більше, ніж моя долоня насправді. Капець. двісті метрів далі. Вже зайшли в такі дебрі трішки. Цікаві. Будемо перевіряти білі гриби. Лисички, ні? Спускаюсь я нижче до річки Арджелюжа. Тут в долині побачив дві красуні. Ось такі, дивіться. Зараз я їх зріжу. Так, перша красуня. Опа. Є. І друга красуня. Є. От такі дві красуньки тут. Так, ще бачу ось тут, на схилі. О, тут кардіозбору лисичок у нас ще, мабуть, не було в житті. А тут прям кардіозбір цими такими серпантинами. Один і ось два. Ще дві лисички у нас. Дивись, отут. Угу, така красуня. Вони такі більші тут в Карпатах. Прям топчик. Угу. І ось ця красуня. Отак. В таких палках, дивіться, що тут яка краса у нас. Давай мені. Яка краса. Ще отака краса. Боже, які вони великі, дивись, моя долоня. І ще ось тут, тут по дорозі одненька. А навіть дві. Там. О, назбираємо. Лисичок то точно назбираємо. Чотири. І отам. Угу. Дивись тут. Ух ти, яка краса. Яка краса.
Топчик. Дивіться, яка краса. Боже, сховалась під пнем в мохах. Такі красуні. Дивись, яка краса. Еталонні три штуки просто. Дивіться, які леді гарненькі. Такий класнючий тут ліс, але щось поки болетусів не, не намічається. Ходимо, бродимо. Ось серед таких палок диких. І болетусів немає поки. Ось таке у нас в'ю, такий вид на Карпати. Там річка шумить вдалині, дуже гарно. Так, тут у нас три красуньки. Раз, два, три. Тут ще одна у нас красунька. Чотири. Так. Ага, отам ще бачу. Переступати ці смереки, бо з ними напряжно. Реально можна такі хащі непролазні. І тут ще дві симпатюлі причаїлись. Один і два. От така жменька получилась. Йдемо далі, будемо переїздити на інше місце, трішки змінимо ландшафт, бо щось тут білих грибів не було взагалі. Зараз будемо бачити. Так. Там річка внизу, Юля вон лисичку чергову зрізає. І ще під паличкою в тебе, бачиш, тут от. Ось тут. Є. Давай до кошика. Ага, там ще. Ось така красуня. Так, ще поруч десять метрів. І бачимо ще тут кілька лисичок. Зрізай. Угу, дуже гарні. Друзі, дивіться, як цікаво, нічого не видно. Бачите, смерекові гілки валяються, там раз, два, світиться голівка, три, чотири. От. Зараз ми звідти їх дістанемо. Дивіться, ось під палками, які гіганти були. Ми їх звідти дістали. Тут десять штук одразу таких преміум класу. Шуруємо далі. Тихо, тихіше тишини. Тільки пташки поіноді співають. Час від часу.
Так. Дивіться, що у нас тут. Давай, Юленька, максимально ти прибрав. І тако десь під собі, собі під ноги складай їх. Плюс-мінус. Йо-моє, скільки тут лисичок на одному місці. Це капець. Вже п'ять, шість. Йо-моє. Сім, вісім. І от дев'ять, десять. В одному місці дванадцять штук одразу. Так, інше місце також дарує нам. Ох, йо-моє, нога поїхала. Просто стою, типу, на, на краю обрива. І, в принципі, отам, бачите. Зараз я їх зніму, бо поки я долізу, то <laughs> відео буде дуже довгим. Так, ось вони. Ось вони ці красені всі, дивіться. Один. Два. Блін, які вони великі. Три, чотири, п'ять. Шість. Зразу ж жменя цілезна. Так. П'ять метрів далі, ще чотири. Дивіться, яка поляна. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Зараз все зріжемо. Так, а ось це їжовик строкатий. Дивіться, який величезний. Ледве в камеру поміщається. Тут ще один. І тут от ще три здоровезних. Так, йдемо тепер сюди під горочку. А ось тут оленячі ріжки. І от сироїжка гарна. Ну, слава Богу. Нарешті король. Так довго ми тебе чекали. І от він є. Та ти ж. Є. Красунчик.
Ми зараз в таких дєбрях піднялись, напевно, десь метрів сімсот під горочку від річки. І просто навіть толком джі пі ес не ловить, а про зв'язок я взагалі мовчу, його немає, відсутній. Білих поруч не знайшли більше, а ось поляна лисичок прекрасна, подивіться, зараз зніму просто. От. Дивіться, тут все в цяточках, все жовтеньких. Зараз будемо його підривати, діставати. От тут аж три, бачите? Так. Там ще дві ростуть. От тут ще дві ростуть. Тут молоденькі ростуть, ось тут росте. Дивіться, все в лисичках. Ось тут все, штук шість і тут штук шість. Те, що треба. Дивіться, ось квадрат п'ять на п'ять метрів, штук тридцять зразу за п'ять хвилин. Нарешті ще один хлопчик. Ось тут він нас чекав. Ай-яй-яй. Нарешті. Та ти що? Оце те, що треба, дядя. Та ти що? Дуже цікаво е, підмітити, що е, власне на запах цей гриб е, трішки має смерекових ноток, а також такої в'яленої риби. А коли його висушуєш, карпатський білий гриб, то він дуже схожий на таку пересушену тараньку плотву за запахом. Ідемо далі. Мабуть, будемо переїздити. Якось так. Трапляються і ось такі гарні польські. Ну, поки не беремо, вирішили не брати їх. Ой-ой-ой, стає серце, йо-майо. Сюди йшли, нічого не бачили, подивіться. Подивіться на дядька, втопленого майже в норі. І це не єдиний дядько. Зараз у вас серце просто тьохне. Дивіться, що тут робиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз буду знімати їх два. Я біжу на них, біжу. Йо-майо. Тут нора треба акуратно, щоб мене ніхто не хватануло. Раз. Далі в допомогу мені. Йо-моє. Це капець. Залізу, залізу, я не здамся. Від такого я не здаюся. Йо-моє. О, це капець. Тут уже мене випирає вниз. Ай-яй-яй. От два дядька.
Дивіться, я сюди заліз як ведмідь в ці красоти карпатські. Знайшов білого, ніжка була вже дуже червива, голівку залишив. І знайшов преміум лисичку. Ось так поки. А дощик за спиною підспівує свою пісню. Ой, карпатськими дощами. Туди вниз, ці грязові ванни під ногами безкінечні. Ноги їздуть, річка тече, якісь струмки, борщівник по боках, та ще й дощ. Погода як на замовлення. Знов якісь дебрі нас завело. Треба отуди під гору валити ще метрів двісті для білих грибів. Ну тут і дебрі, це просто капець. Тут невідомо навіть, чи людська нога <laughs> ступала цим ходом. Просто дикі зарослі. Дивіться, гори, там машина за метрів шістсот від нас. Обрив такий драматичний. Уже трохи туман затягує гори зверху. А ми шуруємо туди от прямо в якесь абсолютно дике місце з надією знайти болетуси. О, не зря дерлися наверх. Юля, твій трофей. Іди його чікнеш ручкою. Боже, оце просто преміум. Це просто преміум, друзі. Йо-майо! Більше, ніж твоя голова. Офігеть. Оце кабан. Як моїх дві долоні. Оце дядько. Друзі, дивіться, ну це просто... Дивіться мою голову, дивіться грибову структуру. Дивіться, яка краса, йо-моє, який він класний хлопчик. Подивіться, як він блистить цим глянцем, такий осінній відтінок уже в нього. Гіменофор ідеально жовтий, ножичка твердюсінька, білесенька. І запах такий піно-нуар, бургундія, така смакота, вино червоне лайтове до нього. Просто буде мега смачно. Ліс прекрасний. Блін, такий якийсь взагалі темний. Тут можна і заблудитися. Яка тут краса, це просто капець. Дика, незвідана природа. Навіть слідів людських немає.
Є, є, друзі. Виглядає хлопчик з молоденьких сосенок. Юля, йди будеш крутити цю красу. Знову ж таки, гігантську красу. Діставай, будеш показувати. Йо-майо! Ой-ой-ой! Один краще другого. <laughs> Та ти що? Оце хлопчик. Капець. І спустились. І тут стоїть хлопчик. Третій до пари. Цей трішки менший. Давай, Юля, крути. Але прекрасний гриб. Ай-яй-яй, який він здоровий. І тут же одразу неподалік дві ці красуні. Ріж. Які вони великі, йо-моє. Які класні гриби. Три штуки, напевно. Так, три. А пеньки дуже кльові, дивіться, які. Просто преміум клас. Друзі, ну що ж, показую вам наш сьогоднішній результат. Він класний. Ми задоволені. У нас вісім білих грибочків. Преміум класу. Більшість з них. Все дно устелено лисичками, теж великими. Їх у нас більше ста штук. Тому ми сьогодні з грибами і дуже круто відпочили. Так, ну на ринок вже є з чим їхати. Так, по відчуттях кілограма чотири. Гігантські білі. Ну і більше ста лисичок. Дуже гарно. Прям дуже задоволений сьогоднішнім днем. Всім дякуємо за увагу. Ми їсти в Стару Ворохту. Цей прекрасний, неймовірний вид на гори. Тут наш Васьок. Там корова біситься щось з дзвоником. Так, а тут у нас отак. Іде робота повним ходом. А от знімаю. Так. Ну і так.